Минуло 449 днів війни. Війни, яка вирішить майбутнє Європи та, ймовірно, і всього світу. Однак ми досі не знаємо її кінцевого фіналу. Втім, кілька останніх днів були ознаменовані дуже важливими подіями, включаючи візити президента Зеленського до Лондона, Берліна та Парижа, що призвело до нового шквалу обіцянок допомоги зі сторони коаліції «Рамштайн». Водночас вдалині майорить примара українського контрнаступу, і дехто вважає, що він уже розпочався. Вкрай складно в постійному хаосі відомостей та дезінформації визначити чіткий напрямок, в якому рухається війна. Навіть коли експерти одностайні щодо окремих фактів, вони по-різному їх інтерпретують і надають їм різного значення. Відтак погіршення стану російської економіки можна змалювати як повільно загнаний цвях у російську труну, що призведе до поразки Кремля у війні, або як економіку, що переживає кризу, проте все ще істотно кращу за українську. Економіку, яка непогано справляється з огляду на те, де знаходиться країна, незалежно від того, що державні статистичні органи штучно роздувають усі показники. Втім, є тенденції, які важко інтерпретувати двояко. По-перше, це карта. Ось як лінія фронту змінилася за останній рік із 16 травня 2022 по 16 травня 2023 року. Синім кольором показано успіхи української сторони, а бордовим – російської. На карті чітко простежується тенденція територіального контролю, і це вилучає компрометуюче відведення російських військ із Київської області. Більше того, аналогічне порівняння, зроблене 1 квітня для Кремля, означає ще й гірші результати. Варто пам'ятати, що в той же час ми перебуваємо у стані після зимового контрнаступу Росії, внаслідок якого було захоплено Соледар. Проте загальний його результат був щонайменше скромнішим. І при цьому, що більш важливо, ми перебуваємо напередодні весняно-літнього українського контрнаступу. Друга тенденція – це якість і доступність озброєння. Впродовж останніх 450 днів всі ті, хто скептично ставився до необхідності утримання державами важкого озброєння у 21 столітті, були добряче збиті з пантелику. Також ця ситуація викликала розгубленість серед багатьох центрів влади, які усвідомили, наскільки хиткою є їхня військова ситуація. Москва увійшла в цю війну з технікою, яка в буквальному сенсі в рази перевищувала військовий парк армії України. Не згадуючи вже про ракетний арсенал. Це було ключовою причиною того, чому Києву передрікали поразку як до війни, так і після перших тижнів героїчних боїв. Щоправда, значна частина російського потенціалу була змарнована через непрофесіоналізм командирів або корупцію. Проте колосальна машина російських військових машин мусила задавити українську оборону, яка врешті-решт не витримала б.
Але вона не прогнулася. Як тільки російський наступ було зупинено і територіальна тенденція зазнала змін, тенденція щодо озброєння також змінилася на протилежну. Українські війська наполегливо знищували російські колони, особливо в перші тижні бойових дій, попутно активно захоплюючи російську техніку і отримуючи постійну підтримку Заходу. Серед союзників не спостерігалося жодного моноліту. Рішення щодо надання зброї варіювалися від країни до країни так само, як і терміни. Тим не менш, спільна бойова цінність неухильно зростала на українській стороні, тоді як на російській вона невпинно зменшувалася. Найкраще це відображає динаміка розподілу сил, графічний огляд, створений українським аналітиком Володимиром Даценком. Що стосується особового складу, то ситуація коливається, та на даний момент вона аналогічна з обох сторін. Натомість співвідношення важкої військової техніки різниться. Росія розпочала війну з чотирикратною перевагою в танках. А зараз в обох сторін передбачається однакова їх кількість. Бронетехніка – семикратна перевага Кремля скоротилася до двократної. Артилерійські системи Москва мала втричі більше, тепер у неї лише на 50% більше. При цьому порівняння не враховує бойові можливості та якість окремих систем, що свідчить на користь Києва. Цю тенденцію було символічно продемонстровано 9 травня під час щорічного параду до Дня перемоги в Москві. З точки зору російських націоналістів, це був досить сумний парад, у якому нараховувалося лише 51 одиниця техніки, порівняно зі 131 роком раніше і 197 ще раніше. Більше того, аби дотягнути навіть до 51 одиниці техніки, російським військовим довелося зайняти 10 машин Ахмату у армії Рамзана Кадирова. Єдиним танком, який виїхав на Красну площу, був вінтажний Т-34. Та це ще не все. Погіршенню настрою серед російських військовослужбовців могли посприяти результати нещодавної триденної європоїздки президента Володимира Зеленського. Український лідер відвідав чотири столиці – Рим, Берлін, Париж і Лондон. І повернувся з новими й дуже вагомими гарантіями військової допомоги. Розпочався візит із Риму та Ватикану. Причому Зеленський назвав італійську зупинку вельми підбадьорливою. Далі було тільки цікавіше. Берлін анонсував найбільший на сьогоднішній день пакет військової допомоги на суму майже 3 мільярдів доларів. Пакет включає 30 танків «Леопард», 20 машин «Мардер», понад 100 інших бронемашин, 200 розвідувальних безпілотників, 18 гаубиць, системи IRIS-T і тисячі боєприпасів.
Справедливості заради слід зазначити, що процес прийняття рішень у Німеччині довгий час був млявим, та зрештою він настав. У Парижі, наступній зупинці Зеленського, наче не бажаючи відставати від Берліна, також анонсували надання Україні більшої кількості бронетехніки та легких танків протягом найближчих тижнів. Завершенням став візит до Лондона. У понеділок Велика Британія анонсувала ще сотні ракет протиповітряної оборони, зокрема ударні безпілотники з дальністю польоту понад 120 миль або майже 200 кілометрів. Така заява була зроблена після того, як уряд Ріші Сунака оголосив про постачання крилатих ракет великої дальності Storm Shadow, які є значним посиленням української спроможності знищувати російські логістичні лінії та командні центри. До цього часу офіційна дальність українських систем становила до 120 кілометрів. Дальність дії ракет GMLRS. Storm Shadow збільшує цю дальність ще на 100 кілометрів, тобто до 250 кілометрів або 160 миль. А це означає, що в зону досяжності українських ракет потрапляє, з-поміж іншого, весь Кримський півострів. Усі російські командні центри і бази, яких свідомо перемістили за межі досяжності GMLRS, тепер опинилися в зоні досяжності ракет Storm Shadow. Ба більше, у своєму пакеті французи оголосили про постачання ракет Scalp EG, що є французьким еквівалентом Storm Shadow. Така допомога є важливою ще з однієї причини. Вона розвіює ілюзії Москви щодо поступового недооцінювання Західною Європою України. Поки російські склади покидають лише заіржавілі 60-річні танки, Київ додатково отримує сучасну військову техніку вартістю в мільярди доларів. Все це являє собою ще один надзвичайно важливий компонент української ударної системи, на яку опиратиметься наймасштабніший контрнаступ року. На думку деяких аналітиків, контрнаступ фактично вже розпочався. Такої думки дотримується, зокрема, Рохан Консалтінг, з якою ми співпрацюємо. У Рохан зазначають, минулий тиждень ознаменувався значними змінами на полі бою в Україні. Позиції Києва перейшли до наступу під Бахмутом, де українцям вдалося звільнити території на південний захід і північний захід від міста. Українці також здобули певні територіальні здобутки під Вугледаром. Поява крилатих ракет великої дальності дозволяє Києву наносити удари по критично важливих російських об'єктах в глибину. Ми розцінюємо це як початок українського контрнаступу, кажуть у Рохан. Далі йде пояснення. Зважаючи на всю українську наземну активність минулого тижня, ми вважаємо, що український контрнаступ розпочався, і війна переходить в наступальну фазу. Попри те, що Київ досяг відносно значних успіхів під Бахмутом, ми не вважаємо цю зону головною точкою зосередження українських сил. Як вже зазначалося раніше, контрнаступ, ймовірно, матиме одну головну лінію наступу та кілька допоміжних.
Бахмут підпадає під останню категорію. Втім, не варто применшувати українські здобутки. Київ не лише послабив тиск на ключову дорогу, що з'єднує Бахмут із Часів Яром, але й викрив фундаментальні російські слабкості. Відсутність координації між регулярними російськими формуваннями та підрозділами Вагнера, слабкий зв'язок і моральний дух, що призвело до більш-менш неорганізованого відступу. Особливо слід відзначити, що українські успіхи були досягнуті без використання головних західних платформ, таких як ББМ «Бредлі» або танки «Леопард». Відтак схоже, що російські оборонні лінії легко прорвати, принаймні під Бахмутом. Детальніше ви можете прочитати в докладній статті Рохан на Substack, посилання в описі. Таким чином, залежно від визначення, можна дійти висновку, що повільний контрнаступ вже триває і що він є невід'ємною частиною підготовки до головного удару. З іншого боку, в якому стані перебувають сили агресора? Москва відреагувала на новини із заходу комплексною масованою атакою на українську столицю. На Київ обрушилися ракети морського, повітряного та наземного базування, а також безпілотники. Загалом це була одна із найбільших, якщо й не найбільша, повітряна битва між системами ППО та штурмовими комплексами. На цих кадрах ви, ймовірно, можете бачити, як система «Петріот» швидко вистрілює 30 ракет поспіль. Наприкінці відео помітно спалах від наземного вибуху, який дехто інтерпретує як влучання в пускову установку. Однак українські військові не підтверджують цю інформацію, заявляючи, що всі ракети і об'єкти, що летіли, були збиті, в тому числі 9 ракет «Калібр» і 6 гіперзвукових ракет «Кинджал», які до недавнього часу Кремль вихваляв як невразливі для західних систем протиповітряної оборони. Експерти підрахували, що нічний удар коштував Росії близько 120 мільйонів доларів. Для сторони, що захищалася, витрати, ймовірно, були аналогічними або навіть більшими, але не можна оцінити життя, врятовані завдяки наданню західних систем. Київ не зупиняється і продовжує наносити удари по об'єктах, що мають стратегічне значення на противагу російській стратегії терору. Цілком ймовірно, що українці вже завдали першого успішного удару ракетами «Шторм Шедоу», вдаривши по російських командних центрах у Луганську. Британська ракета, як наголошують у Рохан, у поєднанні з ракетою-приманкою ADM-160B «Малт», яка може імітувати сигнали різних літальних апаратів, здатна сформувати гармонійний дует, збільшуючи шанси на успішне нанесення ударів по російських стратегічних центрах. Наростаючий тиск спонукає проросійських колабораціоністів поступово евакуюватися, особливо на запорізькому напрямку. Весь спектр настроїв російських військових міцними словами змальовує російський націоналіст і блогер Мурс.
Переклад завдяки Дмитру із Word Translated. Цитую: коротше кажучи, я не можу згадати жодної військової кампанії в історії, в якій одна зі сторін так систематично готувала власну катастрофічну поразку. На жаль, ця сторона – наше військово-політичне керівництво. Згодом Мурз описує тактику, яку б він застосував, якби очолив українські збройні сили. Це, зокрема, виснаження решток російських резервів у Бахмуті, Мар'їнці та Авдіївці, провокації на Дніпрі, аби прорідити ряди ворога. Мурз каже, що також здійснив би допоміжну атаку на дальньому фланзі, наприклад, під Бахмутом, щоб відтягнути подалі російські резерви, які теж були б відкинуті ракетною атакою. Насамкінець основна атака на широкому Запорізькому фронті, десь між Запоріжжям і Вугледаром, перерізавши сухопутний міст і затиснувши російські війська на заході, змусивши їх тікати до Криму. Звучить досить знайомо, враховуючи нинішнє перегрупування фронту. Росіянин зауважує, що ворог дійсно веде битву на знесилення і виснаження, і що, здається, має необмежений доступ до боєприпасів. Мурз підбиває підсумки. Цитую: «Під кінець літа можна очікувати багато цікавого. Не тільки на лінії фронту на західних околицях Маріуполя і в житлових кварталах Донецька, а й серйозних політичних потрясінь у Росії». Кінець цитати. Факти можна інтерпретувати по-різному, але реальність не підлягає обговоренню і рано чи пізно проявить себе на повну силу. А поки що всі тенденції вказують на те, що вона проявить себе у спосіб, який не обов'язково буде приємним для Кремля. Сподобалось дивитися світову аналітику українською? Підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити є в описі. Також не забудьте підписатися на канал та поширити це відео.